Господь, ми так вдячні Тобі за можливість сьогодні зібратися, Боже, чути Твоє Слово, висловлювати Тобі вдячність, Боже, що Ти в різних обставинах, які би ми не проходили, Ти даєш нам свій мир, Ти даєш нам бачити Тебе, бачити Твою руку. І ми просимо сьогодні, нехай наші серця вони будуть відкриті, щоб почути те, що Ти приготував. Боже, благослови нас сьогодні своїм словом, благослови нас сьогодні своєю присутністю і будь сьогодні з нами. Боже, ми вдячні Тобі за цей вечір, в ім'я Ісуса. Амінь. Амінь. Сідайте. Я вдячний дуже за всім, хто прийшли. Так багато у нас сьогодні людей. Давайте ми один за одного прославимо Богу. Давайте повернемося один до одного, скажемо з Днем подяки. З Днем подяки. Да, це прекрасно. Коли ми дякуємо один одному, коли ми дякуємо Богу, коли ми дякуємо людям. Ну, взагалі, взагалі українці, як для мене, це дуже вдячні люди. І в нас є так багато традицій, я як автомобіліст скажу, от хто знає, якщо в нас в Україні ти когось пропустив, і тебе хтось обі... ти когось пропустив, що роблять? Хто скаже? Як дякують? Аварійкою, блик-блик, да? Так а ви знаєте, що це тільки в Україні? Коли я в Європі так роблю, то мені, мене не понімають. І, і навпаки, якщо я в Європі десь їду, і хтось мені, коли я когось пропустив, побликав, то навіть якщо номера не українські, я знаю, це українець. <laughs> Бо це тільки наша традиція. Там когось пропускаєш, він просто їде, і, і, і ти думаєш, а де, а де мига, де це саме, де блик-блик? Думаю, це неблагодарні ці німці, ці поляки. У нас тільки когось пропустив, сьогодні їхав, одного пропустив подяку, другий так приємно, скажіть. Тому, брати, сестри, хто за рулем, дякуйте, це приємно. Це добре, коли наша нація, вона вдячна дійсно. І я вже взагалі вважаю, коли в сім'ї е, зупиняється вдячність, то ця сім'я, вона приречена. Коли ми забуваємо дякувати один одному, коли ми забуваємо дякувати за ті якісь речі, які ми робимо, і сприймаємо це як належне, ти маєш готувати, ти маєш зарплату приносити, то, то ці відносини, вони вже, ну це не є ті відносини, які я вірю, які Бог хоче, щоб були. Бог вчить нас дякувати. Навіть за ті буденні речі, начебто це обов'язок, ну, скажіть, приємно, коли тобі говорять, спасибо, що ти приготував їсти, спасибо, що ти е, приніс зарплату. І це, ну, це такі речі, які піднімають, окриляють, тому давайте будемо ще більше це культивувати. Добре, в мене сьогодні має бути проповідь, але ж така цікава історія відбулася. Сьогодні буду каятись перед вами. У мене завжди як відбувається? Я завжди проповідую тут, а потім, коли бачу, що воно нормальне, я проповідую це в центральній церкві. Я думаю, ви це замітили. Я, коротше, тут, тут завжди воно свіже, а там таке вже якби цей. А так вийшло, я думав, що буде ідеально так само цей раз, що я попроповідую на День подяки у нас, а потім проповідую цю проповідь в центральній церкві, але вийшло, що не вийшло. Я був у відрядженні і вийшло, що прийшлось проповідувати спочатку там, а потім тут. І що я зробив? От сьогодні буду каятись перед вами. Я коли готую проповідь, то в мене це займає тривалий час, і в мене, як правило, конспект десь на дві проповіді, як мінімум, чи на три. І в мене так само було цей раз. У мене був конспект на багато сторінок. Я собі в неділю так думаю, ну ту саму проповідь я не буду вам проповідувати, але з тієї проповіді, яку я готував, в мене там є ще три пункти вже готових. І, і є додаткові ще відкриття, я просто візьму з тієї проповіді частину і вам розкажу. І я так легко написав це за неділю, все, думаю, так легко мені далася проповідь про День подяки, і воно все було легко. І вчора, після обіду, я собі там проганяю її в голові, і от прямо, коли я молився, в мене там вчора був піст, молитва за другу ситуацію, і Бог мені прямо говорить в серце. Знаєте, що Бог говорить? <laughs> Не ділися крохами з тими, хто вимолював з тобою свіжий хліб. А, і це було так жорстко, прямо в моє серце. І я зрозумів, я не маю права, по суті, те, що було, це були гарні відкриття, але це були залишки від тої проповіді, яку я сказав. І я, я прямо відчув, як Богу це не подобається. Бог дуже сильно вас любить. Бог любить дуже нашу церкву. І я вдячний, дійсно, знаєте, бо ті проповіді, які говорять, все, що відбувається, я переконаний і сто відсотків знаю це завдяки нашій спільній роботі. Не то, що, знаєте, хтось проповідує, а всі інші просто вони слухають. Ні, те все, що Бог дає, все, що Бог діє десь через мене, через служителів, знаєте, це наша спільна робота. Просто ми як тіло, у нас немає, знаєте, одного главного, всі, а всі відомі. Тіло Христа, як в світі буває, знаєте, якийсь там головний акціонер чи голова компанії, всі інші просто, просто працюють на нього. В церкві Христовій не так. Церква Христова – це тіло, написано. І при дії кожного члена тіла, все тіло, воно зростає, розумієте? Тому все, що відбувається хороше в когось, це завдяки його взаємодії з другими членами. Оце справжня церква Христова. І коли ми друг друга любимо, підтримуємо, молимося, Бог дає всім нам ріст. І за це давайте ми прославимо Бога, що у нас така прекрасна церква. Тому проповідь в мене буде сьогодні дуже сирою. <laughs> Насправді, бо вона народилася вчора після обіду. Я говорю, Боже, що мені говорити? І в мене приходять три думки, я ними швидко поділюся. Можливо, колись я більше про це говорю, тому що я просто не встиг підготувати. От Владік знає, що я йому скинув конспект, знаєте, в скільки? Скільки де? Десь вісімнадцять тридцять, по-моєму. Те, що показати. Тобто воно... Що, що? Ти, він їхав, він їхав, слава Богу за Владіка вообще. Він їхав в машині на служіння, він робив презентацію. Це тільки Владік так міг. Давайте прославимо Бога за нього. Ти молодець. В любій іншій церкві ви сказали б, пізно вже. Добре. Коротко назва.
Ні, назва пізніше. Про хліб сьогодні поговоримо. Знаєте, що для нас є хлібом, для українців, це, це хліб. <laughs> Так? І це хліб, це основа, це не просто буханка хліба. В нас в Україні це вважається, знаєте, як продовження життя, як благословіння, як вдячність Богу. До хліба в нас відноситься дуже, дуже ретельно. Бо чому? Тому що наша країна, вона, на жаль, пережила голодомор, коли не було хліба, і люди помирали, і хто старший знає, хто з історії вчив, це також знає, ми, на жаль, проходили непрості випробування, пов'язані з хлібом. Без, є така поговорка, без хліба немає обіду. Хліб усьому голова, так говорять нас в нашому народі. Знаєте, і це добре. Але ж є, якщо хтось думає, що у всьому світі хліб, то хто, можливо, знає сьогодні трошки, скажімо так, в історію і взагалі в різні культури. Хто знає в Азії, що є хлібом? Отак як в нас? Рис, да. Хто любить рис? Може, ваше коріння з Азії? <laughs> Ні? Дійсно, там, і, і я, я прочитав, що в Китаї замість того, як, як в нас, коли люди в нас зустрічаються, питають, як справи? Знаєте, як е, в Китаї вітаються? Ти вже їв рис? Замість того, як в тебе справи, там питають при зустрічі, ти вже їв рис? <laughs> Тобто, наскільки це в основі. І в Японії взагалі слово «гохан» означає як рис, так і їжа. Тобто на ри... одне й те саме слово, що їжа, що рис, має одне й те саме значення. Тому в них вони не знають, що таке хліб зерновий, як у нас, у них кругом рис. Без рису вони так само будуть помирати, мабуть, як і у як і у нас люди. Там на, на весілля посипають рисом молодих, бо це вважається, що це у нас хліб дарують, там на свата, на свати, да, приносять, і це як знак благословення. Там це рисом все робиться. В Латинській Америці, як ви, ви думаєте, що є основою? Хто сказав? От такі знатоки. Дійсно, кукуруза. Там, коротше, взагалі, як вони можуть їсти, там без кукурузи нічого не буває. Ці кукурузні каші, вони, для них це основа кожен день. І в Океанських островах є таке, в нас зараз вже з'явилося такий овоч, названо, батат. Хто любить батат? О, багато. Може, все-таки ви теж якісь з цих океанських островів, <laughs> ваші коріння звідти, вони, вони вважають його основою життя. Добре. Знаєте, і в різних національностей різний хліб, який в, в основі лежить всього, є, є добавки, а основа є в кожного своя. І Ісус сказав таку фразу. Матфія чотири чотири. Не самим хлібом буде жити людина, але кожним словом, що виходить із уст Божих.
В кожній національності є хліб, але для духовного нашої людини, що є основою, що є головним? Це слово. Наскільки ти наповнений словом від Бога, наскільки ти живий. Як люди помирали від голоду, коли не було хлібу у нас, так само духовно ми можемо померти, коли у нас немає духовного хліба. І це дуже важливо. І знаєте, так як День подяки, я буду хочу сьогодні, щоб ми дякували Богові за слово. Тому що це основа. Ми можемо дякувати вдома за ті, ті матеріальні речі, які в нас є, але в церкві давайте ми сьогодні присвятимо цей вечір для того, щоб особливо подякувати Богові за Його Слово. Бо це основа нашого духовного життя. Дивіться, що написано Ісаї п'ятдесят п'ять десять. Одне з улюблених моїх місць в Біблії. Як дощ і сніг падають із неба і не повертаються, але напояють землю, даючи насіння тому, хто сіє, і хліб тому, хто їсть, так моє слово не повертається порожнім, але виконує те, що я задумав. І знову тут порівняння хліба земного із Божим Словом. Господь говорить, що як, як дощ робить землю родючою, так і Слово, коли приходить в наше життя від Бога, воно робить щось в нашому серці. Воно не повертається просто так, воно преображає, воно змінює. Тому якщо сьогодні немає якихось змін, можливо, ти відчуваєш себе такою пустою землею, яка не приносить плоду, Бог хоче дати тобі Слово. Запускається все в нашому житті завдяки Слову. Знаєте, в самі такі непрості моменти мого життя найбільше, чого я прошу у Бога, це не підтримки, навіть не якогось потішення від кого, від Бога, я завжди прошу Слова. Для мене саме, самі найважчі часи в моєму житті, це знаєте коли? Коли є якась ситуація, а в мене немає слова. Чому? Бо ти відчуваєш себе голодним, ти відчуваєш себе втомленим, виснаженим. І як тільки приходить слово, разом з ним приходить життя. Тому, можливо, сьогодні ти в якійсь ситуації незрозумілій, тобі потрібно слово від Бога. І Бог хоче послати це слово. Це буде як той хліб, якого ти поїсиш, і ти укріпишся, зміцнишся, і будеш знати, куди рухатися. Бог благословить. І тема проповіді короткої, бо, на жаль, бо час спливає, коли говорить Господь. Тема «Коли говорить Господь». Ми подивимося на три історії, якщо встигнемо, де Бог говорив до людей, як Він говорив, які моменти, вірніше, і як це змінило їхнє життя. І буде три моменти, якщо не встигну третій сказати, то вдома додумайте. Перше – до рішення, друге – у момент рішення, і третє – після рішення. Тобто Бог може говорити задалеко до рішення якогось, друге – в момент рішення, коли вам треба приймати, ви приймаєте, і вже після якогось важливого рішення. І так, перше, до рішення. Буття дванадцять один написано: «І сказав Господь Авраамові, вийди зі своєї землі і від своєї родини, і з дому свого батька в землю, яку я тобі покажу».
Я вчиню від тебе великий народ, поблагословлю тебе і звеличу твоє ім'я, і будеш ти благословенням. Я поблагословлю тих, котрі благословлятимуть тебе, а тих, що проклинають тебе, прокляну. І благословенні будуть у тобі всі роди землі. Це історія про, перед тим, якщо ви будете читати книгу «Буття», там ще є родословні, і тут вибивається це з родословних, і починається історія про Авраама. Авраам, якщо хтось не знає, сьогодні в нас, можливо, вперше, або ви Біблію не читали ще повністю. Авраам – це перший, скажімо так, віруючий, це та людина, яка навернулася до Бога, і той народ, про який сказано, з тебе вийде, це ізраїльський народ, це єврейський народ, який досі є, з якого вийшов наш Месія, Господь Ісус Христос, завдяки якому ми маємо Біблію цьому народу. Тому дійсно те, що Бог сказав близько п'яти тисяч років тому, воно збулося, і благословіння на народі Божому, воно досі ми його можемо бачити. Але що було? Послухайте, якщо читати трішки вище, Авраам жив досить в цивілізованому місті, Урі Халдейському, там була цивілізація, там все було добре. Його батько там жив, в них було майно, в них все було добре. І раптом Бог до нього говорить, залиш все і вийди, і йди за мною. Бог не каже йому, куди йти, Бог не говорить йому повний маршрут, він каже, залиш і вийди за мною. Я, я скорочуючи, хочу сказати, можливо, сьогодні так само ти. Ми іноді думаємо, що Бог говорить до нас в потребі. Коли ми щось потребуємо, коли нам складно, ми шукаємо Бога, і Бог говорить. Но іноді Бог говорить задалеко до якоїсь потреби. Коли в тебе все добре, в тебе все розмірено, в тебе сім'я, як Авраама, в тебе цивілізоване місто, де ти живеш, чи квартира, будинок, в тебе все добре. Але Бог починає до тебе говорити. Бог починає стукати до твого серця. І Бог щось говорить тобі. Можливо, сьогодні Бог говорить тобі, щоб приходить слово від Бога, і воно звучить в твоє серце. Ще раз, знову ж таки, не з потреби, не тому, що в тебе безвихідь. Просто Бог стукає в твоє серце і говорить. Можливо, Бог говорить, що тобі потрібно залишити якісь речі нехороші, і Він стукає до твого серця. Можливо, Бог говорить тобі сьогодні, що тобі потрібно взяти служіння, не тому, що тебе приперло, просто Бог стукає до тебе і говорить, що Він хоче, щоб ти взяв якесь служіння. Можливо, це якась добра справа, до якої Бог сьогодні стукає, або, можливо, не сьогодні, а вже якийсь час і побуджує до тебе. Це один з методів, як Бог говорить. Ще ти не прийняв рішення, в тебе все розмірено, в тебе все добре, але Бог стукає в твоє серце. Знаєте, мені подобається, що чому Бог вибрав Авраама? Багато теологів говорять, не тому, що Авраам якийсь був дуже хорошим чи дуже здібним. Бог пропонував багатьом, але Авраам відгукнувся. Авраам сказав «да».
Бог міг приходити до, до різних різних людей і сказати, йди за мною. Ну це було просто слово. Так само е, сьогодні Бог до тебе говорить. Знаєте, Бог сказав Аврааму, йди за мною. І написано, Авраам встав і пішов. Не тому, що в нього була потреба, не тому, що в нього була критична ситуація. Він послухався голосу Божого. Друже, можливо, Бог говорить сьогодні до тебе якусь річ, щось зробити, чи взяти якесь, можливо, специфічне служіння, чи комусь послужити. Це голос Божий, який Бог до тебе говорить, і Бог чекає від тебе рішення. Знаєте, що може завадити Божому Слову зробити роботу в нашому житті? Як ви думаєте, що? Я, оце буква, одна буква, всього-навсього. Ніщо не може завадити Богові зробити в нашому житті те, що Він хоче, окрім одної букви, яка називається «Я». Бо в нас є добра воля. Ми можемо або прийняти це слово, або не прийняти. Бог стукає, Бог говорить через різних людей, але питання, ти приймеш це, чи ти просто відкинеш і будеш далі жити своїм життям. Знаєте, коротко, коротко, я, коли мені було десь років дев'ятнадцять, я жив нормальним собі життям, я навчався непогано, Бог благословляв мене багато в чому. Я коли почав ходити в церкву, до мене підійшла одна людина і говорить, треба, щоб ти ставав на служіння. Я думаю, для чого воно мені потрібно? Ну, для мене там цілі, там кар'єра, все інше. Но ця людина раз мені сказала, другий раз. І знаєте, і це слово поселилося в моєму серці. У мене не було потреби, я не шукав якоїсь там, знаєте, в якоїсь вигоди в цьому. Но це слово стукало у моє серце. І я пам'ятаю, як один раз я йшов з домашньої групи, я просто був, ну, прихожанином в домашній групі, і мені мій, ну, мій друг, який, який був також в домашній групі, Олег, він говорить, ти, тобі пропонували лідерство? Я кажу, да. Він говорить, а чому ти не хочеш? Я кажу, та я, ну, для чого воно мені потрібно? От, от, я собі живу нормальним життям, у мене немає часу, у мене навчання, у мене робота, я собі, в мене кар'єра, оце брати, якби я, для чого воно мені? І він мені сказав фразу, я пам'ятаю, де це було, хоча пройшло вже дуже багато років. Він мені говорить, можливо, сьогодні ця фраза тобі потрібна. Він мені говорить, послухай, якщо ти відгукнешся, якщо ти приймеш, то Бог почне говорити з тобою на новому рівні. І ти це відчуєш. І знаєте що? І це запало глибоко в моє серце. Я почав думати про це, і я сказав «да». Я просто сказав «да». Через буквально тиждень-два домашня група умножилась на мене. І знаєте що? Сьогодні пройшло багато років вже, але я можу свідчити, це одне з самих правильних рішень в моєму житті. Сказати тоді «да». Мене ніхто не заставляв, мене не, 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 скажімо так, не було якоїсь потреби, яка, яку я хотів восповнити цим. Ну, Бог стукав в моє серце тихенько, і я сказав йому «да». І дійсно, моє життя після того, воно отримало велике благословіння. Друже, якщо Бог сьогодні стукає в твоє серце, можливо, це служіння, можливо, будь-що тобі кладе в твоє серце, скажи йому «да».
Скажи йому да, подякуємо за це слово. Він стукає, і від цього може змінитися все твоє життя. Якби Авраам не сказав да, ми б не знали такого народу, як ізраїльський, ми б не знали батька віри Авраама, якби він тоді не сказав да. Друге, Бог іноді говорить задалеко до рішення, іноді Бог говорить в момент рішення. Дивіться, Буття тридцять один, один написано, якось Яків почув е, слова Лаванових синів, які говорили, Яків забрав усе, що належало нашому батькові, і з того, що належало нашому батькові, здобув усе це багатство. І побачив Яків Лаванове обличчя, аж ось воно не таке до нього, як було учора і позавчора. І тоді Господь сказав Якову, повертайся до краю своїх батьків і до місця свого народження, а я буду з тобою. Що це за історія? Історія про Якова, як він прийшов до свого дядька, рятуючи своє життя, і йому там вдалося набути якесь майно, він там одружився, народилися діти, але наступає момент, тобто його Бог там дійсно благословив, в нього все було добре, але наступає момент, і він дивиться, але це його начальника, воно помінялося. І воно не таке, як вчора, і третього дня. І знаєте, і він, ну, і в його серці почало визрівати рішення, щоб піти звідти. Я хочу сьогодні сказати так само до тебе. Можливо, якась ситуація, якесь місце, воно було благословенням для тебе. Ти прийшов туди, і Бог тебе благословив, але зараз настали такі обставини, коли лице Лавана помінялося, коли лице начальника, коли лице, можливо, в тому місці, де ти знаходишся, ці обставини, вони тебе виштовхують. І може здаватися, Боже, чому це так відбувається зі мною? Це ж ти мене привів в це місце, це ж ти мене сюди, сказав мені сюди йти, а обставини, вони виштовхують тебе, обставини, вони приносять тобі постійне якісь неудобства. Знаєте, і бувають моменти, коли дійсно Бог нас в цьому, в ці моменти смиряє. Є моменти, коли Бог говорить щось до нашого серця і навчає нас через ці непрості обставини. Но іноді Бог через ці обставини говорить, тобі треба йти далі. Іноді Бог говорить через такі обставини, що тобі потрібно йти далі. І знаєте, коли Лаван це все, Яків побачив, лице Лавана, його синів, і в його серці почало визрівати рішення, щоб йому залишити. Знаєте, що, він, що відбулося? В цей самий момент Бог з'являється йому, говорить, повертайся. Тому я хотів би сьогодні просити тебе і сказати, коли сьогодні здавило з усіх сторін, можливо, або те місце, в якому ти знаходишся, воно створило такі умови, де тобі дуже складно. Я хочу тобі сьогодні сказати, бо хочу тобі дати слово, як далі рухатися. Ось цей момент не, не роби на емоціях. Послухай, що тобі Бог скаже. От в ці моменти, коли зжало, Бог говорить до тебе. Бог хоче сказати тобі своє слово. Бог хоче дати тобі напрямок. Бог хоче проговорити в момент рішення. Бог, Бог хоче явити тобі свою славу. Знаєте, друга історія про Такий схожий момент, Матфія написано один вісімнадцять, взагалі унікальна історія, але ми тут зараз щось побачимо, я вірю в важливе відкриття. Написано, народження Ісуса Христа відбулося так. Коли його мати Марія була заручена з Йосифом, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в лоні від Духа Святого, а Йосиф, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи його славити, вирішив таємно відпустити її. Щойно він про це подумав, як ось Господній ангел з'явився йому вві сні, кажучи: Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого, вона ж народить сина і даси йому ім'я Ісус, бо він спасе народ свій від гріхів його. Знаєте, ситуація в, в, в моменті, коли Бог говорить Йосифу. Уявіть собі, він хоче одружитися з, з дівчиною, він заручився з нею, і він дізнається, що вона вагітна. От такий, такий момент. І <laughs> тоді ще не було історії про, про Ісуса Христа, він міг би сказати, що це що таке вже було. То нас зараз вже ми знаємо, що таке було. Тоді це було то ситуація, про яку можна було сказати, що вона впала в гріх. І написано, він приймає рішення, він подумав, вірніше, він подумав, щоб що йому зробити, відпустити її. І в цей момент, коли він подумав, написано, Бог що робить? Він з'являється йому і говорить, що це рішення неправильне. Він повертає його в другу сторону. І, і, і Бог благословляє його через це рішення, і народжується Господь Ісус Христос. Знаєте, оцей момент рішення, коли ми зустрінемося з Богом. Да, можливо, тобі твої емоції, твої обставини, вони говорять зараз, що треба відпустити, треба, треба уйти. Так, але ж ми бачимо тут другу сторону. Коли в Іакова зжало, він з'явився, і Бог сказав йому, дійсно, йди звідси. А Йосиф приймає рішення теж на емоціях, і Бог йому з'являється і каже, не йди, не відпускай. Як важливо, знаєте, коли емоції надавлюють зустрітися з Богом. Бог може сказати тобі дійсно, оце все, що давить, це від мене, тобі треба виходити, тобі треба повертатися. А може бути, що Бог скаже, як сказав Іосифу, дорогенький, не відпускай. Дорогенький, через це має народитися щось, що стане великим благословінням. Да, можливо, це незручно, да, можливо, а що люди скажуть, взяв вагітну. Ну, послухайте, ну через це народжується Господь Ісус Христос, який стає благословінням для всіх людей всього світу. Давайте ми піднімемося. На жаль, мій час вже вийшов. Я хотів би завершити, якщо можна ловити, пройдіть, що ми сьогодні подякували. Ми подякували Богові за Його Слово. Бо, знову ж таки, це основа. І якщо ти сьогодні, Бог стукає до твого серця, я просто підітожу цю проповідь дуже коротко. Бог стукає до твого серця сьогодні через якісь речі, через людей, які тобі щось пропонують, і ти відчуваєш, що це від Бога. Друже, Відгукнися, скажи сьогодні Богові «да». Богу так потрібно твоє рішення. Бог ніколи нікого не змушував і не заставляв. Бог так сильно любить кожного з нас, нам потрібно це знати. Люди іноді заставляють, люди змушують. Коли люди отримують якусь певну владу над нами, там, в сім'ї чи на роботі, вони починають себе вести зверхньо, вони починають, можливо, до чогось нас примушувати. Але це не Бог, це не ті відносини, які у Бога. Бог продовжує нас любити, навіть коли ми стали Його дітьми. Бог продовжує нас любити, коли ми, коли ми йдемо за Ним. Да, я скажу таки, таку річ. Бог продовжує нас любити, навіть якщо ми робимо щось неправильно. Навіть якщо ти зробив якесь неправильне рішення, Бог продовжує тебе сильно-сильно любити, бо Він заплатив за тебе величезну ціну. І навіть якщо ти прийняв якесь неправильне рішення в житті, я хочу сказати, Бог хоче дати тобі можливість виправити через своє слово, яке Він посилає, щоб ти покаявся, щоб ти примирився з Ним. Він так щедро посилає слово для того, щоб ісціляти нас, виправляти. Давайте ми сьогодні, от, співаючи цю пісню, ми просто подякуємо Йому за Його слово. Якщо ти не, не отримав, можливо, ще сьогодні слово, можливо, це сьогодні буде час, отримай це слово. Якщо, можливо, не сьогодні, іноді ми шукаємо відповіді в людей, іноді ми бігаємо до служителів. І це добре, коли ми можемо радитися, коли ми можемо черпати мудрість. Но і Бог може проговорити через служителів, але так добре, коли ми розполагаємо своє серце, щоб почути думку не людини, а почути Бога через цю людину, коли ми йдемо, коли наше серце відкрите. Можливо, в якійсь сфері твого життя немає сьогодні слова. Попроси у Бога, візьми піст, постав собі за ціль отримати хліб духовний, і Бог дасть його тобі. Давайте ми через цю всі пісні ми будемо і дякувати Богу за Його слово, і просити у Нього, і прославити Його. Амінь. Левите, допоможіть нам з цим.
Амінь, амінь.
Хай Бог благословить нас.